Поки школярі гуляють на весняних канікулах, освітні заклади та викладачі продовжують працювати, аби дітям створити максимально комфортні умови для навчання. двадцять сьомий Луцький ліцей проінспектували очільники міста та області.
Я під враженням, як організований і навчальний процес, як відносяться до дітей, як і керівник закладу, і весь педагогічний колектив організували і виховний процес, і навчальний процес, і саме основне, як вони дбають про наше майбутнє, про наших дітей. Дуже позитивно справило враження самий басейн, який я відвідав. Дякую педагогічному колективу, дякую керівнику установи, дякую міському голові за підтримку даного навчального закладу. Всім разом до перемоги.
Окрему увагу під час зустрічі приділили питанню інклюзивної освіти. Це єдиний заклад у Луцьку, обладнаний ліфтом, що значно спрощує пересування для дітей з інвалідністю. Також у школі є кімната ментального здоров'я, де учні можуть отримати необхідну психологічну підтримку.
За підтримки міської ради, за підтримки департаменту освіти можемо мати гарні показники. Це надання якісних освітніх послуг, це для здобувачів освіти, а для наших педагогів гідні оплати заробітної плати. І тому е, позитивний відгук від губернатора, позитивний відгук від, від голови. Для нас це приємно, працюємо далі.